Всім присутнім. Розпочинаємо засідання комісії. Пропозиція комісії розпочати із хвилини мовчання за всіма загиблими віки. Прошу сідати. На комісії присутні чотирьох членів комісії із п'яти, тому комісія правочинна вирішувати всі питання порядку денного. Сьогодні на порядку денному десять питань. Є пропозиція про те, щоб питання дев'яте перенести на поміняти перед другим поставити. Хто за те, щоб схвалити такий порядок денний зі змінами? Всі за. Тоді переходимо до розгляду другого питання про надання дозволу на списання основних засобів. Інформує Козава Ігор Борисович.
Зараз ну, комісія працює.
Шановні депутати, в минулому році в комунальному закладі Топільненський ліцей е, був поміняний котел, він вийшов з ладу, ми поміняли, зробили, є в нас довідка про списання. Процедурне питання, треба дозвіл сесії міської ради. Прошу погодити списання даного котла. Він не придатний до використання.
Він просто списується без тих організацій, це просто є.
Ні, є, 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 є дозвіл з рівненської фірми, були, вони приїжджали, чого ж ми його, чого ж ми його почали міняти, тому що ми викликали ту рівненську фірму, яка виготовляє, рівненська фірма провела його обстеження і дала заключення, воно є, що непридатне до використання. І ми його і міняли з-за того.
Угу. Зрозуміло. У когось є запитання до доповідача? Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду наступного питання про звіт міського голови про діяльність виконавчих органів Рожищенської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Поліщук В'ячеслав Анатолійович.
Шановні депутати, які формат?
Може, запитання-відповіді теж.
Запитання, відповіді, давати коротку доповідь.
Ні, ні, не доповідь. Давайте запитання-відповідь, або що, що вдалося досягнути, що не вдалося, які перспективи на майбутнє і все.
Ну, то тоді, значить, коротенько.
Коротко. Ні, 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 то ви не так.
Ні-ні. Ні-ні. Ну, скажімо так, по загальний соціально-економічний стан громади з таких в двадцять четвертому році, що цікавого, це те, що запрацював у нас консервний завод, по крайній мірі, вже, будемо говорити, в цьому році вже воно більш-менш, я рахую, на повну потужність починає працювати, сплата податків надійшла. По е, сесіях питань е, в сорок двадцять четвертому році було в рази більше, ну не в рази, а будемо говорити так, на, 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 на шістдесят питань більше на сесії було розглянуто. На комісіях теж більше розглядалося, звернень від громадян є в рази більше. По податках наших, по бюджету, по тих всіх моментах, перевиконання в минулому році було
Та ми все бачимо.
Працювали, вдавалося, щось не вдавалося, але ну, невдача, я рахую, це те, що все-таки ЮСЕЙД пішов з України, це найбільша наша невдача, тому що в перспективі було багато проєктів, багато напрацювань, таких цікавих. Житлово-комунальне господарство, звичайно, теж тут, будемо говорити так, тенденція до того, що підприємства збиткові станом на сьогодні, тому що вони потребують більших капіталовкладень.
Добрий день.
А так, в загальному працювала міська рада стабільно в умовах війни. Е, лікарня теж запрацювала, будемо казати, для неї переломний момент став двадцять четвертий, але я знову виклики є в двадцять п'ятому. Але, по крайній мірі, в нас реабілітація станом на сьогодні працює, запущена в роботу. Ви знаєте, що в проєкті ми Interact Next приймаємо участь для того, щоб реабілітацію зробити ще стаціонарною в лікарні. Ну, в загальному більш-менш цю роботу ви знаєте.
А говорили за проекти USAID, то вони вже якісь є, які фінансувались і призупинилися в нас чи в нашій громаді, чи ще не реалізовані?
Ну, будемо казати так, ми реально справилися з усі питання, які в нас стояли перед, перед нами. Знаєте, молодіжний центр, уявіть, якби ми його розбомбили, і була ситуація, як в деяких громадах станом на сьогодні і склалася. Це те, що розбомбили приміщення, здавалося б, мали б то все зробити, а фінансування закінчилося. Ми влізли, повністю все обладнання забрали. Знаєте, що у нас молодіжний центр працює, все нормально. Отримали обладнання. Сьогодні комунальне підприємство дуже довольно за цей мобільний подрібнювач гілок. Тобто, я рахую, двадцять четвертий рік завдяки Збройним силам України нам вдалося провести більш-менш нормально. Найгірша річ, яка є, це те, що ми маємо сто шістнадцять загиблих наших воїнів станом на сьогодні. Низький уклін їм і їхнім родинам. Які запитання?
Ось є якісь запитання?
Громадськість, говорить.
Даємо.
У мене є одне питання. Насчет, е, що люди пишуть, е, кажуть, звернення, що не вовремя дають відповідь на звернення. Основне, що я п'ятнадцятого квітня звернувся на пані голови е, з майнової комісії, так і до сих пір не отримав відповіді.
Якої відповіді? Всі вам відповіді давали.
Ні, я від вас особисто не отримав. Оте, що давали відписки, то я знаю.
Ну, то наш... Ну, вам давали ж відповіді від голови комісії міської ради, було адресати перечислені.
А лічно від вас не було. І так само від вас, міський голова. Я звертався вісімнадцятого грудня двадцять третього року насчет внесення пропозицій насчет бюджету, теж не отримав відповіді.
Ну, то ж так, то ж там адресат не один був.
Внесення пропозицій, це що малось на увазі?
Всі відповіді, як ми розглядали на комісії.
Ну, дуже приємно, що я звертався в обласне С Б У, триденний срок я
А то ми вже цю історію.
Ну.
отримав відповіді.
На протязі трьох. Дивіться, я скажу таку річ.
Позитивно.
Давайте так, по всіх зверненнях, які в нас були, ну я, по крайній мірі, скарг ніяких не отримав, тому що вони реагуються і надаються вчасно. І, по крайній мірі, по ваших зверненнях тут теж та сама історія. Через це ви можете звернутися в приймальню міської ради або в загальний відділ і уточнити, на яке звернення ваше не була надана відповідь. Я рахую, що воно вхідна і вихідна документація у нас по реєстрації йде, і це дуже швидко ми можемо перевірити. Які, якою датою, яким числом надана інформація, надана відповідь. От безпосередньо тих, хто звертався, відповідь отримали своєчасно.
Добре. Угу.
Є ще запитання?
Немає запитань? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії? Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду наступного питання. Про в- про внесення змін до програми «Благоустрій Рожищенської міської територіальної громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Поліщук Віталій Олександрович.
<clears throat> Проектом програми пропонується збільшити фінансування заходів програми на суму сто тисяч. Ці кошти спрямувати на регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Саме цим заходом збільшити, доповнити перелік заходів. сто тисяч фінансування.
Що? То беріть, ну, то ж Це ми виділяємо те, що була інформація, що відбувається вже відлов цих тварин є.
Відбувається і буде відбуватися.
Ага. Так, у когось є ще якісь запитання? Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду четвертого питання про затвердження детального плану території частини кварталу житлової забудови по вулиці Степана Бандери в місті Рожище, інформує Козавка Валентин Григорович.
Пропонується затвердити детальний план території з метою нового будівництва господарської будівлі по вулиці Степана Бандери, двадцять, в місті Рожище. Це в нас звернулося об'єднання співвласників Рожища Гагаріна, двадцять. Ми давали дозвіл, потім вносили зміни вже в це в рішення про надання дозволу. Були, документація була розроблена, пройшло статичну екологічну оцінку і зараз пропонується на затвердження.
Мгм.
То це...
Це перший двох- двохповерховий будинок, як їдемо по Степана Бандери з правої сторони.
Ага.
Вони створили О С Б Б.
Ось хотіла сказати, О С Б Б і того готують. Зрозуміло. У когось є якісь запитання? Немає. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду наступного. Про затвердження детального плану території частини кварталу житлової та громадської забудови по вулиці Центральна в селі Топільне. Доповідач той же.
Пропонується затвердити детальний план для розміщення нової громадської забудови для будівництва та обслуговування будівлі оптово-торгової роздрібної торгівлі магазину в селі Топільне по вулиці Центральній. Це на початку Топільна по вулиці Центральній з правої сторони друга. Біля другої хати, так приблизно.
Це те, що ми вже розглядали, тільки вони переробляли з дозвіл.
Да, це ми надавали, надавали дозвіл, потім вносили зміни, знов там були, е, проєктанти працювали, а тепер вже на затвердження. Теж все розроблено, пройшло все процедуру повністю детально.
Угу. У когось є якісь запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії? Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду наступного. Про намір передачі майна в оренду через аукціон та включення його до переліку першого типу, інформує Стороженко Олена.
Так, даним проектом рішення пропоную погодити намір Рожищенської міської ради щодо передачі в оренду та включити в перелік першого типу частинку приміщення, це один кабінетик е, площею вісім і шість квадратних метрів, що розташований на першому поверсі в Дубище громадсько-побутовому центрі. Було усне звернення, е, хлопці хочуть якісь логотипи, не то футболки робити, кажуть, що їм достатньо такої площі, ну, мають бажання взяти в оренду.
А там же ж теж хтось в оренду орендує, ми теж надавали дозвіл, я пам'ятаю, не на величкий, багато кабінетів.
То там же ж є багато таких кабінетичків маленьких, там він в такому плачевному стані зроблять більш-менш косметичний ремонт. І
Угу. Зрозуміло.
то прошу підтримати.
А хто це місцеві дубищани чи рожищани?
Так.
Угу. Зрозуміло. Ну що?
Вони узна-, я, ну, розказала процедуру, все згідні на Прозоро, вони вже зареєструвалися, якщо буде цей, то будуть брати участь, якщо буде аукціон оголошений.
Угу. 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 Зрозуміло. Ну, тоді хай орендують. Рекомен... У когось є якісь запитання?
Ну і плюс той, що будуть реєструвати підприємця, це, ну, так само ж надходження.
Угу. А без підприємця вони не мають права, тільки щоб бути ФОП.
Мають, але, ну, проводимо роботу, щоб реєструвалися підприємці.
Ага, зрозуміло. Ну, ще по всіх пройтися в приватних <laughs> цих забудовах.
Ну. Віталій Олександрович.
Читаю.
По, по очах, да?
Так, е, в когось є запитання? Немає? Ну, тоді рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду наступного питання про передачу основних засобів необоротних матеріальних активів з балансу Рожищенської міської ради на баланс управління Центр надання адміністративних послуг та соціального захисту населення Рожищенської міської ради. Доповідач той же. Ні, неправильно.
Віталій Олександрович.
А, Віталій Олександрович, я щось не глянула.
Ну, теж <clears throat> Проектом рішення пропонується передати з балансу Рожищенської міської ради на баланс управління Центру надання адміністративних послуг комп'ютерну техніку.
Вольтович. А, в нього сьогодні день народження. Точно. Свята вітала.
То нам в межах проекту надавали.
Дві одиниці.
Угу. Ну, суто технічне питання, ми кожен раз передаємо. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Тоді переходимо до розгляду наступного питання про передачу основних засобів з балансу Рожищенської міської ради військовій частині А двадцять сім сімдесят два. Доповідач той же.
Аналогічно пропонується передати на баланс військової частини засоби зв'язку сирену повітряної тривоги С сорок. Ці засоби були придбані за клопотанням військової частини.
Ні, то більшість цього не так трохи, Олександр. Це пам'ятаєте, коли Укртелеком від нас відходив, і вони ту центральну сирену, яка в нас в Рожищах була, вони вимкнули.
Перша.
Вимкнули.
Угу.
Тобто мова йшла про те, щоб міська рада закупляла свою сирену. Ми закупили, але в ряді, ну, ситуацій Укртелеком відновив, і станом на сьогодні ця центральна сирена працює. Знаєте, що в процесі життєдіяльності ми розробили проект по МАСО місцевому спеціалізованому автоматизованій сигналізації, так? І плануємо його втілювати в життя. Ось сьогодні знову документи прийшли про те, що від нас вимагають все-таки встановлення цього всього процесу. Через це цей ревун, який ми закупили, суто повітряна тривога, звернулася до нас військова частина, щоб ми його передали. Фактично, якщо проаналізувати цього ревуна, ми мож-, не можемо використати в нинішніх умовах, бо це суто повітряна тривога. А система цивільного захисту передбачає голосове повідомлення, причину небезпеки, яка це небезпека, яка це загроза. Через це цей ревун, ну, типу, нам так якби і не треба. Ну і військова частина звернулася, щоб ми їм її передали. А їм на аеродромах, ну, не будемо казати так, для їхніх потреб це необхідно, тому що багато відсутність такого технічного обладнання у них призводить до втрат особового складу.
Угу. Зрозуміло. Рекомендація комісії розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за? Всі за. Ну і питання різне, чи є в когось якісь запитання? Якщо немає, тоді роботу комісії завершуємо. Всім дякуємо за роботу. Швиденько.